Чому у протруйнику для сої не бажано використовувати триазол? Насінням сої може поширюватися значна кількість інфекцій різної етіології – грибні, бактеріальні, вірусні збудники. Найпоширенішими є грибні хвороби – це кореневі гнилі, пероноспороз, аскохітоз, біла гниль, пліснявіння насіння та інші. Окрім цього, особливості розвитку їхніх збудників також різняться. Тому для надійного контролю насіннєвої інфекції важливо підібрати протруйник, компоненти якого мають високу біологічну ефективність проти певного спектру збудників. Проблема ускладнюється чутливістю насіння сої до триазолів. Вони можуть пригнічувати проростання насіння, знижувати дружність сходів, спричинювати деформацію ростків та стимулювати низьке гілкування. Навіть деякі виробники інокулянтів не рекомендують їх використовувати. Якщо для пшениці наявність триазолу у протруйнику обов'язкова через потребу проконтролювати сажку, то для сої небезпечними є інші хвороби, тобто без триазолу можна обійтися. Авідо – це трикомпонентний фунгіцидний протруйник без триазолу. Цимоксаніл забезпечує контроль пероноспорозу, тіофанат метил – збудників кореневих гнилей, склеротиніозу, інших плямистостей та пліснявіння насіння. Крезоксим метил посилює дію цих зазначених компонентів і стимулює проростання насіння для отримання вчасних і рівномірних сходів. Найпоширеніших хвороб насіння сої без фітотоксичності для культури.